Вітаю! В ефірі «Інсайд» – спільний проєкт Професіональної футбольної ліги та телеканалу Ukraine World News. Сьогодні пропоную трохи відволіктися від традиційного чоловічого футболу і поговорити про футбол жіночий. Тут також відбуваються цікаві процеси. Наприклад, з'являються нові клуби з доволі прогресивною стратегією. Такі як одеський «Seasters». Створений лише півроку тому, нині він уже демонструє феноменальні результати на шляху до вищої ліги. У восьми матчах команда не втратила жодного балу, забивши вісімдесят і пропустивши, увага, один м'яч.
Жіночий футбол дуже недооцінений, і Одеса повинна мати сильну жіночу команду. В Одесі є чудова база, в Одесі є чудовий стадіон, в Одесі є чудові тренери та чудові дівчата. І я не розумів, чому в Одесі немає жіночої команди. Тому з'явилася ідея, і я вважаю, що це мало відбутися раніше, але добре, що це відбулося зараз. І е, клуб Seasters зараз це е, гордість, це гордість за дівчат, це гордість за Одесу. А я дуже сподіваюся, що вже в наступному році ми будемо грати в вищому дивізіоні і боротися за вищі місця. В Одесі дуже великі, дуже багаті традиції жіночого футболу, і тому було дуже неприємно, що на момент створення Seasters всього цього вже не було. Це має було відновитися, і це зараз відбувається.
В українському жіночому футболі грає двадцять вісім клубів, які розбиті на дві ліги. Відбуваються змагання і серед молодіжних команд. І, на думку Олександра Андросова, жіночі матчі мають значну перспективу щодо популярності у вболівальників.
Якщо телеканали звернуть увагу на жіночий футбол та зрозуміють, що він як мінімум не менш цікавий за чоловічий, якщо жіночий футбол з'явиться на телеекранах, на великому Ютубі, і якщо в ньому, в нього з'являться глядачі, то вони зрозуміють, що це дуже цікаво, і я впевнений, що це стане першим кроком, надважливим кроком для популяризації жіночого футболу.
І саме для цього в перші ж дні існування одеські сестри почали робити унікальні маркетингові кроки, які, за словами керівника клубу, просто необхідні в сучасному спорті.
Вони обов'язково повинні бути у жіночому спорті, а, тому що ми маємо зацікавити людей, а, котрі поки що не розуміють, що це а, дійс- дійсно дуже цікаво. А, Ми е, повинні привернути їх увагу а, не тільки спортивними досягненнями, а й е, якимось медіапроявами, якимось цікавими кейсами, колабораціями. А, І ми це робимо.
Нині одеський клуб має кілька кейсів, які стосуються як безпосередньо футбольних матчів, так і можуть бути далекими від подій на зеленому газоні. Адже тут розуміють, що поєднання брендів – сучасна тенденція в бізнесі.
По-перше, це віртуальний стадіон. А, Ми е, запропонували е, нашим вболівальникам, нашим фанатам а, купувати віртуальні бі- білети на один з матчів е, жіночого футбольного клубу Seasters. А квиток не давав можливості потрапити на стадіон, але усі зібрані кошти ми переказували на З С У. І ми е, змогли продати півтори тисячі квитків і відправили сто п'ятдесят тисяч гривень е, на підтримку З С У. А другий цікавий кейс – це м, е, наша співпраця а, з відомим е, парфумером Крістіаном Провенцано, е, який працював а, з такими торгівельними марками, як е, Агент Провокатор, Анна Суї, Пенхалігонс та багато інших. І е, він е, для нас, для жіночого футбольного клубу Seasters, створив унікальний аромат. Е, Він е, ставив дуже багато запитань щодо наших дівчат, щодо спорту, щодо Одеси. І е, створив дійсно унікальний аромат, е, який особисто мені е, дуже подобається. А, І це теж, на мою думку, дуже цікавий кейс. А ще один кейс – наша співпраця м, а, з нашими а, заокеанськими друзями. А, Ми зняли м, декілька а, відео, а, одне з яких попало на найбільший у світі екран на Times Square. Ми випускаємо а, капсульну каву під е, торгівельною маркою Seasters.
До речі, найкращим кейсом спортивного маркетингу назвав співпрацю жіночого футбольного клубу з відомим парфумерним брендом у січні «Спорт Бізнес Клаб». Саме він нині об'єднує фахівців із просування та популяризації спорту.
Останні кілька днів про жіночий клуб «Seasters» згадали ще й в контексті чоловічого футболу. В Одесі заговорили про те, що компанія All Rise Capital, яка володіє стадіоном і, власне, самим клубом «Seasters», не проти придбати і чоловічий «Чорноморець». Хоча до реальних рішень, наголошує Олександр Андросов, ще далеко.
Власники клубу Seasters зацікавлені, зацікавлені в придбанні Чорноморця, але цього замало, на жаль. Має бути бажання зі, з боку власників продати клуб. Поки що такого бажання немає. Щодо власників, тут ніякої тайни немає. Це американська компанія All Rise Capital, дуже велика компанія з великою кількістю активів в Сполучених Штатах Америки. Вони власники стадіону, тому дуже доречно було б мати професійну команду, професійну чоловічу команду. Жіноча вже є, і я сподіваюся, що чоловіча теж з'явиться.
Трохи менш ніж за місяць до відновлення чемпіонату України в першій лізі команди обох груп чемпіонської та вибування активно готуються на зборах в Україні. Щоб озвучити всі результати і новини клубів, ефірного часу не вистачить. Але хотілося б зупинитись на інформації щодо фінансового стану окремих клубів і можливих змін. Спочатку про проблемні клуби. У Хмельницькому Поділлі розповідають, що попри побоювання, ситуація із виплатою зарплатні потроху вирішується. Команда втратила кількох провідних гравців, але сьомого лютого таки розпочала підготовку. Кілька спарингів грали на виїзді, адже повноцінно тренуватися і грати в Хмельницькому команда наразі не може. Схожі проблеми і у запорізького «Металургу», який нещодавно розпустив друголіговий дубль. До всіх фінансових проблем він ще й не може грати на Славутич-арені з міркувань безпеки. За даними порталу ЮАФутбол, команду покинули одинадцять футболістів. Зворотня ситуація в Буковини і Ниви Кудрівки. Як чернівецька команда, так і колектив з Бузової отримали нових спонсорів, тож можуть ставити нові завдання. Для Буковини, зокрема, це вихід до У П Л наступного року. А ось Карпати таке завдання мають уже зараз. Днями футбольний проєкт «Та то таке» озвучив бюджет львівського клубу – вісім мільйонів євро, що відповідає фінансовому стану команди верхньої частини прем'єр-ліги. Інші колективи, згідно зі своїми планами, готуються до виконання різних завдань. Хтось планує поборотись за У П Л, а хтось за право залишитись у першій лізі.
Коли ми говоримо про те, що друга і перша ліга – це трамплін для справді талановитих футболістів, це не порожні слова. У професіональній футбольній лізі навели цікаву статистику, хто з футболістів ставав найкращим бомбардиром першої ліги за всю історію. І прізвища тут можна побачити знакові. На початку двотисячних, наприклад, найбільше голів за «Динамо-два» забив Олександр Оліїв у одному з сезонів. А перед цим у Волині це робив Василь Сачко, який згодом виграв Кубок України із Ворсклою. Член збірної України Олександр Косирін був найкращим бомбардиром у сезоні дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять. А нинішній лідер Ворскли Руслан Степанюк виграв перегони бомбардирів у складі рівненського Вереса у дві тисячі сімнадцятому році. Денис Кожанов під час свого відрядження у Волинь у сезоні дев'ятнадцятого-двадцятого років забив вісімнадцять голів у тридцяти матчах. А форвард Пилип Будківський виводив Полісся в прем'єр-лігу своїми чотирнадцятьма забитими м'ячами. З вами був «Інсайд». Побачимось.